тринадцятого листопада у Свято-Михайлівському соборі попрощалися із військовослужбовцем Павлом Наконечним. Чоловік загинув шостого листопада, виконуючи бойове завдання. Народився Павло двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Житомирі.
Це мені як брат, мій друг дитинства, ми росли разом. Це моя завжди була підтримка, защитник мій, завжди допомагав. Ну, самий добрий, самий комунікабельна людина, яка мені запам'ятала.
Навчався Павло у двадцять п'ятому ліцеї. Після закінчення школи вступив до фахового коледжу бізнесу і права на технолога. Працював у сфері приватного бізнесу. Анастасія, однокласниця загиблого захисника, говорить, що Павло завжди був готовий допомогти.
Це світла, добра людина, завжди би приходив на допомогу, тільки світлі на... спогади про нього, не віриться і ну, просто немає слів.
Після повномасштабного вторгнення Павло став волонтером, розповідає Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб. За її словами, загиблий захисник брав участь у відбудові захисних споруд і ремонті військової автомобільної техніки.
У квітні двадцять третього року він став до лав Збройних сил України і захищав Україну в найгарячіших точках ведення бойових дій. І я хочу зазначити, що уже у серпні місяці Павло Олександрович за мужність і героїзм був відзначений медаллю за оборону Авдіївки.
Поховали Павла Наконечного на Смолянському військовому кладовищі.